Великий будинок за $100. Таких цін більше не буде. Далі розкажу, чому така ціна і як купити цей будинок. Будинок знаходиться всього за 30 км від міста Львів. В будинку заведено всі комунікації: газ, електрика, вода. Зроблено теплу підлогу і радіатори встановлено. Будинок 150 квадратних метрів і гараж з автоматичними воротами. Площа ділянки 15 соток, повністю огороджена. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. Це сучасний будинок з якісним ремонтом. Зараз обійдемо будинок по периметру, покажу саму ділянку. Вон позаду там ростуть фруктові дерева. Як бачите, ділянка рівної прямокутної форми, повністю огороджена. Поряд проживають сусіди. Також поряд зразу з ділянкою починається ліс. Тут вихід із гаража, а це вихід з кухні. По периметру будинку обкладено плиткою. Зараз з іншого боку ще покажу. В будинку 4 кімнати, 2 санвузли, котельня, велика кухня-студія. В санвузлі встановлено ванну і всю необхідну сантехніку. Так, це загальний коридор. З нього ми заходимо в першу кімнату. Це перша кімната. Далі коридор. Зараз покажу вам перший санвузол. Тут два санвузли на першому і на другому поверсі. А ось це невелика гардеробна. На кухні вже є вся необхідна техніка. Все, що бачите у відео, все залишається. Опалення будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. Ось це невелике підсобне приміщення для зберігання різних речей. Дуже зручно розташовано поряд з кухнею. Так, тут залишається холодильник, газова плита, стіл, диван, крісла, все залишається. Так, далі тут є також терморегулятор. Звідси дуже зручно регулювати температуру, не потрібно ходити зразу в котельню. І давайте піднімемось на другий поверх і там покажу, що знаходиться.
На другому поверсі три кімнати. Оце перша кімната. Далі тут санвузол з кутовою ванною і пральною машиною. Далі переходимо в наступну кімнату. Друга кімната. В кожній кімнаті також встановлено кондиціонер. І ось третя кімната. З цієї кімнати є вихід на балкон. Також тут є шафа купе. Не зможу вийти, тому що тут зачинено. Але ось такий невеличкий балкончик тут є. Ось такий гарний будинок на продаж. Ціна будинку $100 за квадратний метр. Площа будинку 150 квадратних метрів. Тому ціна на нього всього 15 тисяч доларів. Посилання на оголошення розміщено в описі під відео в телеграм-каналі.